За результатами нашого виїзду підводимо підсумок. Ми приїхали на два підприємства. На одне нас не пустили, ви всі прекрасно бачили, поставили бульдозер поперек. На інше нас запустили без проблем. Те, що ми побачили, і те, що було в зверненнях депутатів і людей в населеному пункті, в Тростянчику, люди підтвердили, що вони писали це звернення, і вони проти будівництва відстойників. Те, що ми приїхали на це підприємство, де загинула велика кількість червонокнижної риби, осітрові і білуга. З'ясувати дані обставини ми не можемо. Чого? Тому що тут треба детальну експертизу проводити і води, і рибу брати зразки, і, але навіть мені, як голові робочої групи, невідомо, хто це може зробити в Україні. Керівник підприємства каже, що він буде звертатися за кордон, щоб провели детальну експертизу. Виїзд наш по річці Южний Буг вверх. Да, ми з'ясували, але зі слів, водозабор ми не можемо побачити в зв'язку з тим, що він знаходиться на глибині, а води зараз по саму шию і голову ми не можемо. То, що стоїть насосна станція і приблизно водозабор тут, да, ми побачили, це вище за течією, по цій же стороні, де знаходиться це підприємство, де загинула риба. Риба, яка загинула, має вільний доступ до водойми річки Південний Буг. Це не окремий басейн, що туди не було попасти. Стверджувати ми нічого не можемо. Чого ми не експерти, час пройшов, щоб щось говорити, але ми зараз ще хочемо побачити цю рибу, яка загинула, бо ну, ми заїхали спочатку, де її вирощували, зараз ми заїдемо, де вона зберігається в холодильниках. Все.
І результат, результат нашої сьогоднішньої поїздки, я впевнений, дадуть компетентні органи.
Ви сказали, що ви там дуже багато чого цікавого побачили.
Дякуємо вам за увагу.
А ви сказали, що ви побачили якісь щось там дуже сенсаційне побачили.
Дуже хороший краєвид на річці Південний Буг.
А якщо чесно, без іронії, ні.
Це чесно.
Ви сказали, що ви щось зафіксували.
Я дуже чесна і справедлива людина. Як голова робочої групи, я вам кажу у межах своєї компетенції і у межах, і в, і в рамках чинного законодавства.
А я тим більше. Сергію, пане Сергію, що ви, що ви бачили, що зафіксували?
Те, що ми зафіксували, це для роботи робочої групи.
То кому ви будете передавати?
Ми будемо засідати, а потім ми будемо звертатися в
Компетентні органи.
Це в які?
компетентні органи. За належністю.
Є.
За належністю чого?
Дивіться, там за належністю одні компетентні органи, тут будуть інші компетентні органи.
Так. Це поліція?
Але прокуратура буде для всіх одна, і поліція в тому числі.
Прокуратура. Угу.
Дивіться, я думаю, компанія М Х П, якщо буде доведена її провина, поступить по е, соціально відповідально, власне, як і всі її дії, які відбуваються. Ми завжди відповідаємо за те, що ми робимо, і відповідаємо за якість цієї продукції, які споживають українці навіть в умовах війни.